Добрий день, шановні мої друзі! А ви знов зі мною на каналі. Сьогодні будемо з вами готувати щось смачненьке. І сьогодні будемо готувати незвичайні голубці. Не варені, а жарені. Ну, може, хтось такий готовить, я не знаю. Я буду готувати їх вперше. Але рецепт мені розказала там одна знайома і сказала, дуже-дуже смачно. Голубці мої будуть з пекінської капусти. Зараз покажу, що нам для цього потрібно. Так, дівчата, для початку вам покажу. Я сьогодні йшла з роботи, зайшла в м'ясний маркет, купила філе куряче і свине м'ясо. Перекрутила через м'ясорубку, бачите, ось, що навіть м'ясорубку не помила, воно стоїть. Перекрутила все разом. Бачите, який гарненький фарш получився в мене. Зараз візьму, відварю рис, але я взяла в А Т Б не рис, а крупу рисову. Ось, бачите. Зараз відварю небагацько, грам двісті-триста, отак візьму, відварю. Рис ми, дівчата, відварюємо до повної готовності, так, щоб він взагалі був готовий рис. О, бачите? Потім робимо зажарку. Морква з цибулькою. Пережарюємо на сковорідці. Отак. Теж до готовності. Далі, дівчата, змішуємо рис з морквою і залишаємо, щоб воно повністю охололо. Аж потім додаємо фарш. Я змішую рис з морквою і з цибулею пережареною і додала спеції: сіль, перчик. Ну, які спеції вам подобаються, такі й додаєте. Далі, коли у нас рис вихолонув повністю, став холодний, ми додаємо фарш. От, так багатько. І ретельно все перемішуємо. Все, фарш у нас вийшов такий, бачите, гарний, м'ясистий, повністю готовий. Пахне так. О. Відставляємо його поки що. Беремо миску, шість яєць. Так, шість яєць потрібно вбити в миску і зробити такий кляр. Добавити солі, муки і все добре перемішати.
Все, кляр готовий. Ставимо в сторону його. Беремо капусту пекінську тепер і відділяємо листочки. Я її гарно помила. Зараз розбираю на листочки. Оце грубе таке відрізаємо. Так, залишається листочок, і ми зараз будемо у нього закручувати фарш. Такі закручуємо голубчики, вмокаємо їх в кляр наш і на сковорідці обжарюємо на маленькому-маленькому вогні з двох сторін. Ось такі, дівчата, виходять жарені голубці. Бачите? На тарілку в мене вони здорові, великі получились. О, які гарні. Смачити, думала якось посмачити їх сметаною або кетчупом, але вирішила вам сфотографувати, перш показати так. Ну, що я вам хочу сказати, вони погані, вкусні, дуже швидко робляться, все, не треба довго гратися. О, але я голубці люблю і варені, і жарені, і всякі. А ще більше люблю, коли їх хтось накрутить, зготовить, а я прийду з роботи і поїм. Це взагалі буде красота, але отак, саменька, саменька, саменька і бігом. Добренько, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що зі мною ви на моєму каналі. Усіх люблю, цілую, будьте здорові. Це саме головне. До побачення!